Закриває наш огляд порівняння моя улюблена колонка Marshall Middleton. Як на мене, це найкращий варіант у співвідношенні ціна-якість. Колонка поставляється у темному або світлому кольорі. Загалом вона виглядає прикольно, може вписатись у різні варіанти інтер'єрів. Вона, як і решта згаданих колонок, легка в керуванні, а разом з захистом від води та пилу дозволяє брати куди завгодно. З позитивного також хороша автономність, бо колонка працюватиме до 20 годин від одного повного заряду. Не так багато, як Xtreme, звісно, та все ж різниця всього 4 години, а не 16, як між JBL та Onyx. А ще Marshall доволі легка у порівнянні з Xtreme та Onyx, про які ми говорили. Найлегше всього 1,8 кг, тоді як JBL 2,1 кг, а Onyx взагалі 3,3 кг. Навряд чи захочеться носити в портфелі більше 3 кг лише однієї колонки. Що ж стосується звуку, він тут хороший. Динаміки розташовані з усіх сторін колонки, що може, якщо не на 100% забезпечити звук на 360 градусів, то принаймні створити непогану його ілюзію. У колонки інтуїтивне керування. Вона чудово підійде в якості саундбару до телевізора, бо займає менше місця, ніж габаритні JBL та Onyx Studio.